Як вам? Як вам стану такого щита? Якщо ви думаєте, що у вас не так, загляньте в свій щит, якщо у вас отакий щит, і побачите, що там з імовірністю 95% точно таке саме. І якщо у вас таке саме, то з цим потрібно негайно щось робити. Чому саме? Ось звернувся до нас клієнт. Перше, що ми бачимо, неправильно підібрані номінали автоматів. Ось на провід 2,5 мм 25 А. Максимально можна ставити 20, а взагалі в ідеалі 16 А. Далі алюмінієва проводка 2,5 мм, 25 А. Далі йде дріт 2,5 мм, алюміній 20 А. Це недопустимо. Далі пакетний перемикач. Як ми бачимо, уже пара контактів вигоріла. Далі. Ось оце місце. Ось отут. Слава Богу, що це були два нульових провідники, вони замкнули і злиплись. Якби це була фаза з нулем, тут би від цього щита нічого не залишилось, він би згорів. Далі, ось оці скрутки. Замість того, щоб крутити такі скрутки, потрібно демонтувати оцей пакетний перемикач і ставити двохполюсний автомат. Ну і плюс зафіксувати, бо це все, бачите, як це на ізоленті, на синій, саме головне. Синя ізолента — це вже плюс. Просто висить. Щоб ви розуміли, це все зараз знаходиться під напругою і знаходиться в такому стані. Тобто, якщо у вас отакий щиток, не думайте, що у вас все нормально, тому що в будь-який момент вам може прилетіти.